Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на каналі Time to fish. На дворі місяць березень, а це означає, що час готуватися до відкриття весіннього риболовного сезону. Зараз перед мною знаходяться вудилища, які я використовую в своїй риболовлі. Покажу, як я оснащую, як ловлю коропа, осетрів і звичайного карасика на поплавок. Тому додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як отримати одну з таких поплавочних удилищ в подарунок. І перше, з чого розпочну, це поплавочні махові удилища фірми Jackson, 4-метрова, тесту, на жаль, немає. Звичайна бюджетна поплавчанка, яка складається з декількох секцій. Не знаю, мені сподобалось. Я вибираю удилище не там за фірмою, не за якимись там дорогими характеристиками. Просто вона мені сподобалась, і я вирішив, що ні. Досить легка в руках, класно гасить ривки і гарно ловить рибку. Оснащую ось такими вже готовими оснастками. Зараз покажу вам одненьку. В принципі, так вона виглядає. Поплавочок, груз, дробинки з олова і гачок. Єдине, що мені тут не подобається, це дуже довгий поводок, десь близько 20 см. Я би використовував коротший в два рази, ну але це вже хто як любить. Ну і поплавочок звичайний, 2 грами, є більше, в залежності від того, хто в яких умовах ловить. Я, допустим, зараз на весну буду брати 100% такі чутливі, щоб було видно будь-які дотики рибки до оснастки. І тут така сама ідентична. Також поплавочок, кому який до вподоби. Можете більші, менші, без різниці. Що вам потрібно буде, якщо треба буде оснастити самому? Це олово, стопорки, якщо будете оснащувати на жилку, щоб поплавок зафіксувати. Гачочки. Є такі, що можете самі зв'язати, є вже готові. Просто в'яжете до основної жилки або кому як подобається. Ось. Наступне удилище, яке я собі купив для риболовлі в цьому сезоні, це ось така бюджетна. Здається, небагато коштує.
Бюджетне удилище 3-метрове з тестом 5-20 грам. Як ви знаєте, я полюбляю ловити на таких дуже диких місцях, де мені не потрібно далеко закидати і дуже багато корчів, тобто мені не потрібно довгої вудочки, мені просто потрібно, щоб вона була компактна, легенька і вигідна для мене вудочка. Тут так само по оснастках, все те саме. Готові оснасточки, в'яжу сам. І хотів показати, що я дуже часто використовую ось такий прилад для витягування гачків, називається екстрактор, щоб не травмувати рибку, якщо вона досить глибоко з'їла насадку. Так, зараз перейдемо до фідерів. Тут у нас також фірма Jackson, довжина 3,30 з тестом 20-60 грам. По співвідношенні ціни якості ця фірма мені дуже подобається. Катушка з 4000 шпулею. Жилка намотана 0,35 на розрив 13 кг. І використовую ось такі кормушки флетфідерні. Маю різні, маю 30-40 грам, в залежності від того, в яких умовах буду ловити, бо є таке, що потрібно закинути далі, то беру 40 грам, а є такі, що потрібно, щоб вона лягла і не впала в мул, в болото, то беру легшу. І використовую повідець, в'яжу їх, до речі, сам, використовую повідець сантиметрів 10 з голкою на кінці, щоб було зручно надівати попапи, вафтерси також. Я думаю, принцип вам відомий. Попадає оснастка в воду, метод мікс розчиняється і гачок стає на жало, а насадка над гачком. Риба підпливає, всасує і засікається по факту на пустий гачок. Ось, а тепер будемо переходити до конкурсу. Ну що ж, а зараз перейдемо до умов конкурсу. Умови дуже прості. Всього лиш два пункти. Це потрібно бути підписаним на цей канал і написати будь-який коментар під цим відео. І хтось з щасливчиків отримає не тільки удилище, а й всі речі, які до нього повинні йти. Тобто це оснастка і також буде ще дві пачки прикормки. Якщо сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки і побачимось вже на ставку.